Вдома ми зберігаємо важливі та потрібні нам речі, а в комп'ютерах важливі персональні дані. Для захисту оселі використовують ключі, які не довіряють стороннім людям. Схожий захист є і для комп'ютерів – логін і пароль. Чому персональні дані важливо захищати та як саме це робити, дивися далі у відео. Щоб увійти на якийсь веб-сайт, часто потрібно зареєструватися, вказати логін, твоє унікальне ім'я для входу на веб-сайт, а також пароль, набір символів для входу, який знаєш лише ти. Це потрібно для захисту твоїх персональних даних. До таких даних належать ім'я та прізвище, адреса проживання, номер телефону, реквізити банківської картки. Щоб захистити ці дані від зловмисників, завжди перевіряй веб-сайт, яким ти користуєшся. Зокрема, звертай увагу, чи в інформації про сайт є такий значок – замкнений замок. Також варто перевірити, чи перед адресою сайту є протокол HTTPS для безпечного передавання даних. Він вказує на те, що з'єднання між твоїм комп'ютером і веб-сайтом є безпечним. Щоб ключі надійно захищали твій дім, вони мають бути унікальними та виготовленими з якісного матеріалу. А яким має бути пароль, щоб надійно захищати дані? Тримай деякі поради, як створити надійний пароль. Насамперед у паролі використовуй комбінацію малих і великих літер, чисел та інших символів. Не використовуй інформацію, яку легко вгадати, як от своє ім'я чи дату народження. Подумай про щось унікальне, що не стосується тебе особисто. Додай у пароль щонайменше 12 символів. Так шахраям буде складніше його вгадати. Не використовуй однаковий пароль для різних облікових записів, інакше достатньо буде зламати тільки якийсь один твій аккаунт, щоб отримати доступ до всіх інших. Наприклад, розгляньмо такі два паролі. Що ми можемо про них сказати? Перший пароль – це просто ім'я, яке легко вгадати, тож надійним він не є. А другий пароль містить більш як 12 різних символів, до того ж у ньому поєднано великі і малі літери та інші символи, тож цей пароль є більш надійним. Однак зверни увагу, навіть найбільш надійний пароль не буде виконувати своєї функції, якщо ти повідомиш його комусь іншому. Логін і пароль – це твої особисті ключі до цифрового світу, тож бережи їх і нікому не віддавай.
Уявімо ситуацію. Ти шукаєш інформацію в інтернеті і натрапляєш на заклик перейти за посиланням із обіцянкою дізнатися щось цікаве. Ти натискаєш на це посилання, та нічого цікавого не з'являється. Навпаки, на екрані ти бачиш попередження, що це небезпечний веб-сайт. Браузер заблокував перехід на сайт, який може містити комп'ютерний вірус, тобто програмне забезпечення, яке спеціально створили, щоб завдати шкоди комп'ютеру. За допомогою комп'ютерного вірусу зловмисники можуть викрасти чи видалити важливу інформацію, пошкодити файли, уповільнити роботу комп'ютера, захопити над ним контроль чи навіть поширитися на інші пристрої. Ти можеш подумати, що достатньо просто не натискати на підозрілі посилання. І це правильно, але, на жаль, не все так просто. На такі шкідливі посилання ти можеш натрапити не тільки на веб-сайтах, їх можуть надіслати тобі в електронних листах чи в інших повідомленнях. А тому в жодному разі не натискай на посилання, отримані з невідомих джерел, і навіть від друзів чи рідних. Ніколи не завадить спершу поцікавитися, що саме вони надіслали і чи це повідомлення справді було від них. Підозрілі посилання – це не єдиний спосіб, через який вірус може потрапити на твій комп'ютер. Іноді достатньо просто відвідати веб-сайт. Деякі з них можуть автоматично завантажувати шкідливе програмне забезпечення на комп'ютер без твого дозволу. Ще одне джерело комп'ютерних вірусів – піратські сайти з краденими програмами. На них ти можеш безплатно отримати не тільки, наприклад, якусь комп'ютерну гру, але й шкідливе програмне забезпечення. А тому ігри та й будь-які файли взагалі завантажуй тільки з перевірених офіційних веб-сайтів. До речі, про піратське програмне забезпечення в нас є окреме відео. Рекомендуємо його переглянути. Як же вберегти свій комп'ютер від вірусів? Про підозрілі посилання та піратські сайти ти вже знаєш. На неперевірених сайтах нічого не натискати і нічого не завантажувати. Також не забувай регулярно оновлювати операційну систему та інші програми. Це допомагає усувати вразливості, через які можна отримати доступ до пристрою. Установи розширення безпеки в браузері. Воно перешкоджатиме переходу на шкідливі веб-сайти, через які на твій комп'ютер може завантажитися вірус. І користуйся антивірусною програмою, програмним забезпеченням для пошуку та видалення комп'ютерних вірусів.
Коли у твій організм потрапляє вірус і спричиняє кашель та інші симптоми, ти п'єш ліки. Антивірусна програма є, так би мовити, ліками для твого комп'ютера, що допомагає захищати його від шкідливих програм. Крім комп'ютерних вірусів, є ще один спосіб пійматися на гачок зловмисників – фішинг. З англійської це слово перекладається як риболовля, однак в інтернеті фішингом ловлять аж ніяк не рибу, а викрадають персональні дані користувачів. Він полягає в тому, що шахраї створюють копію офіційних вебсайтів, назви яких можуть трохи відрізнятися, і надсилають повідомлення чи електронні листи з посиланнями на них. Мета усіх цих дій – затягнути користувачів на підроблені сайти та отримати їхню конфіденційну інформацію. А насамкінець невеличке тренування. Прочитай таке повідомлення і подумай, чи є воно фішингом. Проаналізуймо це повідомлення. Бачимо тут слова «термінове» та «негайно», які змушують занепокоїтися. Також використано залякування, що обліковий запис буде видалено. І є заклик перейти за посиланням, щоб підтвердити персональні дані. Усе вказує на те, що повідомлення є фішингом, тож переходити у ньому за посиланням у жодному разі не можна. Запам'ятай, логін – це твоє унікальне ім'я для входу на веб-сайт. Пароль – це набір символів для входу, який знаєш лише ти. До персональних даних належать ім'я та прізвище, адреса проживання, номер телефону, реквізити банківської картки. Комп'ютерний вірус – це програмне забезпечення, створене для того, щоб завдати шкоди комп'ютеру. Фішинг – це спосіб викрадення персональних даних користувачів у інтернеті. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.